двадцять восьме січня двадцять шостого року. Я показував у грудні, як зимують мої нуклеуси. Впав сніг, пішли морози. І на мої нуклеуси пішов напад синичок. Ну що я тільки не робив. З сином ходили, що дві години латати вулики. От скільки нагризли от тих пінопластів. Ті синички. І на кінець ми прийшли до висновку, що треба накрити. Простинями накрили і зараз буду оглядати, що в наших вуликах. Чи ще хтось залишився живий. Бо дуже багато бджоли. На зов синичок вилітали, нападали. Тут все було устелене. Все подвір'я біля вуликів було устелене бджілками. Будемо зараз дивитися, що в них відбувається. Цей постраждав дуже сильно. Тут дві сімейки маленькі. А тут племінна. Карпаточка така красива, гарна. Тут вискакували такі дикі були. Я не знаю, чи вони вже живі. Чому вони тоді вискакували? Бо не було в них їжі, і ми поставили канді. Будемо зараз оглядати, що в них є. Зніму оцей, де дикі вискакували. Зніму цей, де племінна, щоб подивитися, хто там ще живий є. Бо дуже багато, напевно, рамка бджоли вилетіла на синичок. І тут по снігу все лежало в бджілках. Далі буде огляд з середини.